Після Революції Гідності українці почали відходити від радянських традицій, заміщуючи нав'язані свята свідомо обраними європейськими. Саме тому 8 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення і разом з європейцями вшановуємо пам'ять полеглих у найкривавішій та наймасовішій війні в історії людства, яку супроводжували жахливі злочини тоталітарних режимів.
А 9 травня разом із Європейським Союзом та іншими країнами ми відзначаємо День Європи як символ миру та єдності на європейському континенті.
Ідея об'єднаної Європи народилася як прагнення не допустити повторення помилок минулого, як бажання зберегти цінності свободи, демократії, рівності прав людини.
Україна, як ніхто, знає ціну єдності демократичних країн, чия підтримка дозволила нам зупинити російського агресора.
Зараз, як і багато років тому, Україна б'ється проти тотального зла.
Зараз, як і тоді, Україна б'ється за майбутнє і своє, і всієї Європи.
Європи об'єднаної, в основі якої має бути й буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна була, є і буде.
9 травня ми вшановуємо нашу історичну єдність. Єдність усіх європейців, які перемогли нацизм та переможуть рашизм.
Це День Європи, нашої союзниці, яка ніколи не називає Україну штучним чи вигаданим утворенням, яка дає нам свою зброю, щоб ми могли захистити себе та її.
Підтримка Європейського Союзу в Україні під час війни стосується конкретних потреб людей, держави, збройних сил та економіки.
Ми відчули справжню підтримку і невдавану симпатію сьогодні. Європейський Союз стоїть пліч-о-пліч з Україною у нашій боротьбі проти російської агресії, а членство України в ЄС вже нікому не здається фантастичним.
Разом ми піклуємось, разом ми боремося за спільні європейські цінності.
Разом ми сила!
Тож нехай це синє європейське знамено з 12 зірками, що символізують повноту і досконалість, майорить поруч із нашим синьо-жовтим стягом.
З Днем Європи!